Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поговоримо про права. Про права людей і дітей. Кожна людина і кожна дитина у світі мають свої права. Давайте з вами пригадаємо, які ж права мають всі люди і діти на землі. Погляньте на квітку прав. Ой, а що це з нею трапилося? Це повіяв вітерець, і пелюстки всі розлетілися. Я пропоную вам, діти, відправитися на пошуки пелюсточок, а допоможуть нам казкові герої. Щоб потрапити у казку, треба сказати чарівні слова. Кругом себе повернись, казко, де ти? Нам з'явись. Ось і потрапили ми в чарівну країну. І перший наш казковий герой – це, підгадайте загадку, працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка губити черевички. Так, це Попелюшка. Ось ми і в казці Попелюшка. Попелюшка допоможе нам знайти пелюсточки, якщо ми виконаємо її завдання. Ми з вами завітали в бюро знахідок. Допоможіть Попелюшці знайти речі, які належать саме їй. Назвіть ці речі. Так, це туфелька, це карета і букет. Попелюшці треба зробити букети і поставити їх у вази з відповідною цифрою. Давайте допоможемо. У першу вазу ліворуч скільки треба поставити квіточок? Одну. У другу вазу зліва три. Один, два, три. А скільки в третю вазу зліва? П'ять квіточок. Один, два, три, чотири і п'ять. Ось і впорались ми з цим завданням.
Ми допомогли Попелюшці. Вона віддає нам пелюсточки і відправляється на бал. А нам також час рушати далі. Ми з вами вже у казковому лісі. Хто це така? Так, Червона Шапочка. Вона вирішила зібрати гриби, але не знає, які гриби їстівні, а які отруйні. Давайте допоможемо Червоній Шапочці. Гриби їстівні. Підберезники, білі гриби і лисичка. А мухомор і бліда поганка – це отруйні гриби. Ми допомогли Червоній Шапочці, і вона віддає нам пелюсточки. Час рушати далі.
Ти будуть танцювати ніженьки мої, пісеньку співати, весело мені.
Нас зустрічає весела баба Яга. Бабі Язі треба підготуватися до прийому гостей. Допоможемо? Навчіть бабу Ягу варити борщ. Що нам знадобиться? Капуста, перець, буряк, помідор, морква, картопля. Ой, який смачний борщ вийшов у баби Яги. Допоможіть бабусі підібрати страви, які треба їсти виделкою. Так, котлету, пельмені, салат, яйце, паста. А тепер допоможемо бабусі запросити до себе гостей, які мають позитивні емоції. Знайдіть цих героїв. Так, ось вони.
Ех! Будуть танцювати ніженьки мої, пісеньку співати, весело мені.
Ми допомогли бабусі Ягусі, і вона нам за це повертає пелюстки нашої квітки. Ми зібрали з вами всі пелюсточки до квітки прав. Тож зараз пригадаємо права, які мають діти. Кожна дитина має право на сім'ю, має право на ім'я та громадянство. Кожна дитина має право на інформацію, а також на захист. Кожна дитина має право на навчання, на медичну допомогу і на відпочинок. Отже, діти, пам'ятайте, що ви всі маєте права, так говорить закон, на ігри, на відпочинок, на сон, на ліки, на допомогу медичну, на їжу смачну, поживну й корисну, на світлий будинок, де мама і тато вас будуть любити і захищати, на щастя, життя серед інших дітей, ім'я, яким звуть тільки тебе, на ласку, любов мають право всі діти і в нашій країні, і в цілому світі.